Як м'яка іграшка. Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний десерт із збитого желе, вафель і родзинок. Всі інгредієнти для десерту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку приготую форму для десерту. У мене така кругла от форма, застелила її пергаментним папером і беру спочатку одну вафлю, кладу на дно. Тепер відставляю в сторону. Наступне беру мисочки і засипаю туди желе. У мене це чорниця ожина, груші ананас і вишня. Тепер до кожного желе вливаю по 100 мл окропу. І швиденько розмішую. Розмішую так, щоб все розчинилося. Бажано брати желе не дешеве, бо я пробувала готувати із дешевим желе, то воно не хоче збиватися. Якщо, наприклад, у вас не розчиняється желе, ви можете скористатися мікрохвильовкою. Саме головне не боятися, і все вийде. Залишаю тепер, щоб охололо до кімнатної температури. Желе охололо, беру одне із них, вливаю в миску і тепер це все потрібно збити. Я використовую міксер. Збивати потрібно приблизно 8-10 хвилин до пишної маси і збільшення в об'ємі. Ось перше желе я збила. Погляньте, воно збільшилося в об'ємі, таке повітряне стало, нагадує таку хмаринку. Тепер беру форму, там вже є вафля, і вливаю туди желе. Розрівнюю. Тепер зверху посипаю родзинками. Я їх запарила і промила декілька разів. Зверху накриваю іншим коржем. Трішки прижимаю, зовсім трішки, щоб повітря вийшло. І тепер так само роблю і з іншими желе. Бажано чередувати кольори желе. Наприклад, червоне, рожеве вийде, потім жовте, далі зелене. Так буде красивіше в розрізі. Ось друге желе. Знову розрівнюю.
Знову додаю родзинки і накриваю вафлями. Вафлі в цьому десерті залишаються такі ж самі хрусткі, хрумкі, такими, які були. Тепер залишилось ще одне желе збити. І останнє желе. Розрівнюю, додаю родзинки і накриваю останньою вафелькою. Трішки прижимаю і переношу в холодильник на годину, щоб воно добре захололо. Ось минула година, все прихололо. Дістаю із форми. Зараз наріжу його. Ось погляньте. Чудово тримає форму, нічого ніде не пливе, як м'яка іграшка. Нагадує маршмеллоу. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!